Ваше зцілення від всіх недугів та хвороб, як і ваше спасіння, це обітниця завіту в Ісусі Христі, яку ви приймаєте вірою. Дізнайтесь, чому зцілення є частиною Євангелія Ісуса для вас у вашому завіті зцілення. Воля ваша на ваше зцілення в обітницях зцілення. Ви можете самі через місця Писання про зцілення досліджувати Слово Боже стосовно того, як приймати зцілення і вкладати їх у своє серце. Щодня приймайте Слово Боже як ліки і приймайте зцілення, за яке Ісус заплатив на хресті. Коли ви зрозумієте, що Ісус заплатив за все прокляття, ви зможете користуватись своїм правом по завіту, щоб ходити у Його перемозі. Так само, як ви вирішили прийняти Ісуса як Спасителя, ви можете вирішити прийняти Його як Цілителя і жити в божественному здоров'ї все своє життя.
Ви народжені згори віруючі і впевнено знайте, що воля Божа у тому, щоб ви були зцілені. Це частина вашого завіту з Богом.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and you already know this.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і ви вже знаєте це.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast, and we have had, oh my goodness, weeks of covenant, and it's just absolutely marvelous in our eyes.
А також це передача «Переможний голос віруючого». І ми присвятили завіту вже не один тиждень. І це просто дивовижно в наших очах.
Father, we thank you again today.
Отче, ми знову дякуємо Тобі.
We praise you and we bless you, for greater is he that is in us than he that is in the world.
Ми прославляємо і благословляємо Тебе, бо той, хто в нас, більший за того, хто у світі.
And the covenants of promise, we're in it.
Завіти обітниці, ми в них, Ти в них, Ти в нас, а ми в Тобі.
We're, we're, you're in it. You're in us. We're in you. And it's just more than, than our minds can conceive.
Це щось більше, ніж може осягнути наш розум. Але це не більше, ніж ми можемо повірити.
But oh, it's not more than we can believe, because it's good, and all goodness comes from you.
Бо це добре. І вся доброта приходить від Тебе.
And we praise you and thank you in the sweet name of Jesus.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі у це чудове ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Let's open our Bibles to the hundred and third Psalm.
Відкриємо наші Біблії на сто третьому псалмі.
Now, we've been opening in the book of Ephesians, but uh, that being strangers from the covenants of promise.
Ми читали в посланні до Ефесян про те, що ми були чужими завітом обітниці. І під час перерви доктор Вітер показав мені це місце писання.
And during the break, um, Doctor Weider pointed this out to me.
Отже, сто третій псалом.
Now, the hundred and third Psalm, those of you that are partners, it's on every partner letter I write because of the first part.
Якщо ви наш партнер, то ви знаєте, що він є в кожному партнерському листі, який я пишу. І в першій частині, вибачте мені, кожен мій партнер по завіту
So, <clears throat> excuse me, please, every covenant partner,
Так, сер.
у кожному моєму листі бачить місця писання з першого завіту і місця писання з другого завіту.
on every letter, there are scriptures from the first covenant, scriptures from the second. And those scriptures are the basis for uh, my praying for my partners.
І ці місця писання є фундаментом для моїх молитов за моїх партнерів.
The Ministries praying for the partners.
Молитв цього служіння за партнерів.
And, and you get prayed for more than just once a day.
І за вас моляться частіше, ніж раз на день.
I mean, you, you get prayed for all during the day at K C M and at E M I C.
Я маю на увазі, що за вас моляться протягом дня в місії Кеннета Коупленда
Так, сер.
Now, listen, the first part of it,
і в церкві Ігл Маунтін. Отже, перша частина.
now, and you have to remember, this is Psalm of David.
І вам слід розуміти, що це псалом Давида.
This is the most covenant man in, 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 the, in the Bible other than Jesus and Paul.
В Біблії він, як ніхто інший, був людиною завіту. Благослови, душа моя, Господа.
Bless the Lord. He's talking to his mind,
Він звертається до свого розуму, до своєї волі і своїх емоцій.
his, his will and his emotions. We know that because he's talking to his memory.
Ми знаємо це, бо він звертається до своєї пам'яті.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Благослови, душа моя, Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його.
Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases, who redeemeth thy life from destruction, who crowneth thee with loving kindness and
Благослови, душа моя, Господа, і не забувай про всі добродійства Його. Він провини твої прощає, всі недуги твої зціляє, від могили життя твоє Він визволяє. Він милістю та милосердям,
Так, ось воно.
tender mercies.
милістю та милосердям
Так, амінь. Так, сер.
<laughs>
тебе коронує.
Амінь.
The loving kindness right there is that, that, that
Хесед – це милість, про яку тут йдеться.
Так.
hesed, mercy of God.
Це хесед.
Так, сер.
Це милість Божа, слово завіту, яке найважче сприймає поганське мислення.
Covenant, the hardest to understand for the Gentile mind, but the most blessed.
Але це слово найбільш благословенне.
And, and Jesus responded to it.
Ісус реагував на нього. Вартимей ще до свого зцілення він вигукував: «Сину Давидів!»
Bartimaeus, before he was healed, he shouted, Son of David! He called him a son.
І він назвав Ісуса Месією.
Have hesed on me.
«Прояви до мене хесед». Ісус зупинився і сказав: «Приведіть його до мене».
Jesus stopped and said, send him here.
Через хесед.
Oh, yeah, hesed.
О так, хесед.
Woo. Who satisfies your mouth with good.
Він бажання твоє насичує добром.
Now, you being
Ти досліджуєш іврит.
a student of the Hebrew language,
І виправ мене, якщо я помиляюсь.
correct me if I'm wrong,
Але кореневим словом єврейського слова «речі»
but the root
є слово
Hebrew word to things is word, because all things were created by word.
«слово». Бо ці речі були створені словами.
Словами.
Яка це чудова мова! Мені це подобається. В одному з перекладів Біблії цей вірш звучить так.
So here's what I did. You notice things is in italics.
Він насичує мої уста добрими речами.
Satisfies my mouth with good words, <laughs> so that my youth is renewed like the eagle.
І я замінив речі на слова. Він насичує мої уста добрими словами.
And you go down here, oh man, he's merciful, he's gracious, he's slow to anger, plenteous in hesed.
Відновиться, мов той орел, юність твоя. І далі. Щедрий милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий, багатий на хесед, не часто докоряє нам і не навіки заховує гнів, і так далі.
He will not always chide and so forth and so on. Now, come over here in verse seventeen.
А тепер перейдімо до сімнадцятого вірша.
А хесед Господній від віку й до віку на тих, хто боїться Його
But the hesed of the Lord is from everlasting to
Так, так.
або благоволить перед Ним.
everlasting upon them that fear him, and his righteousness unto the children's children, to such as keep his covenant.
І правда Його над синами синів, що Його заповіта додержують, і що пам'ятають накази Його, щоб виконувати їх.
<laughs> To keep his covenant and to those that remember his commandments to do them.
Господь міцно поставив на небесах престола свого, а царство Його над усім володіє.
The Lord hath prepared his throne in the heavens, and his kingdom rules over all.
Благословіть Господа ангели Його, велетні сильні, що виконуєте Його слово,
Bless the Lord, you his angels that excel in strength, that do his commandments, hearkening unto the voice of the word
щоб слухати голосу слів Його, які виходять з
Так, сер.
out of your mouth.
ваших уст.
Так.
Вибачте, але я не можу стримати, щоб не вигукувати.
Woo, forgive me, but I got a shout coming on me. Glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah.
Так. Так.
Ось до чого вони прислухаються, до Слова Божого, яке виходить з ваших уст.
Вони реагують на нього?
Ти знав Еда Дюфрейна?
Так, сер.
Він вже на небесах. Я мушу визнати, мені бракує його. Адже він був пророк Божий. Якби у нас було достатньо часу, я б хотів поговорити про Еда. У нього були...
He was, they were, they were, they had some real trouble financially.
У них були серйозні фінансові проблеми. У них був кредит під заставу церковного приміщення.
They had, uh, they had a loan on the church, and it was a balloon.
І це була так звана балонна позика.
They were making payments, and now they, oh, they had to have three hundred thousand dollars, and they had to have it anyway.
До цього вони робили виплати, а тепер їм потрібно було внести триста тисяч доларів. І вони потрібні були їм прямо зараз.
Or, or the, the property that the, the bank wanted the property back.
Їхню нерухомість банк хотів забрати її.
They're just looking for an excuse to take it away from them.
Вони просто шукали приводу, щоб забрати її у нього.
Anyway, <clears throat> he was praying and believing for that.
Але він молився і вірив про це.
So he was in a hotel uh, where he had gone to speak.
І він був в готелі в місті, куди приїхав проповідувати.
This is back when the keys were keys.
Це було ще тоді, коли ключами від номеру були не картки, а ключі.
And he's, he's getting ready for service that, that day.
Того дня він готувався до служіння і раптом почув, як хтось відчиняє ключем двері.
And uh, he heard the, the key in the door. He said, oh, man, they've given somebody the key to my room.
І він подумав, невже вони дали комусь ключі від мого номеру?
And he, he turned and to, to look, to step out of the bathroom to look,
Він повернувся, щоб подивитися, хто там. Вийшов з ванної кімнати, щоб подивитися, хто там. А стеля зникла.
and the ceiling had disappeared. Mm.
Тобто він ввійшов в духовну сферу.
So he stepped into the spirit,
І там стояли два ангели, такі великі, що якби та стеля не зникла, він не міг би бачити їхні плечі та голови.
and here were two angels so big, if the ceiling hadn't disappeared, he would not have been able to see their shoulder and head. Wow. And they're standing there armed.
Вони стояли там озброєні. І Ед запитав, хто ви?
He said, who are you? They said, see, we're your prosperity angels.
Вони сказали, розумієте, ми твої ангели процвітання. Ми прийшли допомогти тобі отримати ті гроші.
We've come to help you get that money, or something like that.
Чи щось подібне. І Ед просто стояв там.
And he just stood there. He said, well, what are you waiting for?
Він запитав, тоді чого ви чекаєте? Вони відповіли, наказу.
They said, the command. He said, go.
Він сказав, ідіть, і вони зникли.
Now, just a few days later, not all that long,
Через кілька днів, минуло не так багато часу, Вони мали заплатити ті гроші. Жоден банк не допоміг їм, бо той банк дуже хотів забрати в них ту нерухомість. Ед і його юрист були в його офісі.
In, in, in Ed's office,
Зайшла його секретарка і сказала: «До вас прийшов один чоловік».
man out here, and he said, no, he said,
Ед сказав: «Ні, я нікого не приймаю». Але вона відповіла: «Вам варто поговорити з ним». Зайшов чоловік в спортивному костюмі. Я говорю про виконання завіту.
Так, сер.
Якщо хтось і був людиною завіту, то це був Ед Дюфрейн.
Так, сер.
Тобто він був сміливий, як лев з коліна Юди.
Так, сер.
Отже, той чоловік був у спортивному костюмі, і він сказав: «Передусім, ви мені не подобаєтесь. Я чув, як ви проповідуєте, і ви мене лякаєте. Але я був на пробіжці». Знаєте, він був юристом. І щось спонукало мене прийти і принести вам триста тисяч доларів. Ось вони. І хто був цим щось? То був один з тих ангелів-велетнів.
Так, вірно.
Той ангел виконав наказ. Ед Дюфрейн був людиною завіту. Він проголошував Слово Боже, і його навчав Кенет Хейгін.
Так, сер.
А також я.
Так, сер.
Хіба це не чудово?
Це чудово.
Ці духовні істоти, ці ангели, були такі великі, що були вище від даху, і їх було видно лише ось так. І вони стояли там озброєні.
Нічого не робили, поки він не віддав наказ.
Ед запитав, чого ви чекаєте? Вони відповіли, наказ. Він сказав, ідіть. І вони зникли і пішли до того бігуна. Потім той чоловік прийшов на одне з його зібрань. Поступово він почав приходити до церкви. І насправді вони були винні п'ятсот тисяч доларів. Але ті триста тисяч звільнили їх від нападів банку. Отже, ми говоримо про тих, хто, як там сказано, що бережуть завіт його і пам'ятають заповіді його, пам'ятають його слово.
Так, сер.
Ви говорите Слово Боже, ви проголошуєте його. Благослови душа моя Господа і не забувай про всі добродійства Його.
Man then came back
Отже, той чоловік прийшов на ще одне зібрання, і проповідник, якщо я не помиляюсь, збирав пожертвування, щоб розрахувати за те приміщення.
the preacher
Адже вони ще були винні двісті тисяч доларів, і вони хотіли вийти з боргів.
get this building paid off.
Той юрист стояв попереду,
thousand dollars on the building. They wanted out of debt.
а проповідник сказав такі слова.
Можливо, тут є хтось, хто хоче пожертвувати. І він вказав прямо на того юриста і сказав: «А як щодо вас?» Ед намагався відвернути увагу того проповідника і сказати йому: «Він вже дав, він вже дав». Але той не звертав на нього уваги. Проповідник вказував прямо на того юриста. І той юрист вийшов вперед і сказав: «Я мушу покаятись. Я був неслухняний Богу. Господь сказав мені дати п'ятсот тисяч доларів, а я приніс лише триста.
Ви тільки погляньте.
Ось ще двісті тисяч».
Оце так.
Той ангел продовжив працювати з ним.
Бачите, Бог не зробив це частково чи наполовину. Він довів це до кінця.
Так. Той ангел звернувся до нього, а потім продовжував говорити йому. Він продовжував вкладати це в його розум. Розверніться в зворотній бік, бо саме так диявол змушує вас згрішити.
Так. Вірно.
Він постійно намагається вкласти в ваш розум свої думки. Що сталося з Йовом? Єдиний гріх, згаданий в тій книзі, зневаж Бога прямо перед його лицем. І диявол продовжував вкладати це в розум людей. Йов боявся, що його діти зневажать Бога. Його дружина зробила це. Вона сказала: чому б тобі не зневажити Бога і не померти? Розумієте, це все в розумі. Диявол може діяти лише в такий спосіб. Він намагається вкласти свої думки в ваш розум. Послухайте, якщо ви прокидаєтесь вранці, їдете на роботу і у вас постійно виникає думка, потрібно надіслати брату Коупленду сто доларів, тоді зателефонуйте мені.
Ось номер.
Так.
Зайди в інтернет, ось адреса сайту.
Так. Але послухайте, вам слід бути обережними з цим,
Так, сер.
бо тут можна впасти в крайнощі. Ви можете почати маніпулювати цим.
Manipulate that.
Ні, ні, не робіть цього.
Touch that. Now,
Вся Біблія говорить про владу.
all over the Bible, authority is there.
Через владу віруючого і цей завіт влади в імені Ісуса ми маємо владу не лише над демонами, але й над ангелами. Дар розпізнання духів – це не лише здатність бачити демонів.
Так, сер.
Дар розпізнання духів проявився того дня, і Ед Дюфрейн побачив тих ангелів.
Так, вірно. Брат Хейгін бачив їх на зібраннях. Я стільки разів був з ним, він проповідував і раптово зупинявся і починав робити руками ось так.
Так.
Потім він дивився вгору і казав: гаразд, я зроблю це зараз. І пізніше ми запитували: брате Хейгін, що то було? Він казав: я побачив двох ангелів, які стояли там і вказували на того чоловіка, і потім вони дали мені вказівку.
Так. Я пам'ятаю це слово.
Був випадок, коли навколо літав ангел, потім літав ще один, і вони літали туди і сюди під час наметового зібрання.
There was an angel that flew one side to then another angel and they were flying back and forth during heaven.
І він просто повторював те,
And so he just repeated what they said.
що вони казали.
Well, nobody saw him but him.
Ніхто їх не бачив, окрім нього.
But he
А він бачив.
Амінь. Він бачив. Цей псалом написав Давид.
This psalm is from David. David understood covenant.
Давид розумів завіт.
David over and over and over.
Давид знову, знову і знову.
David hosted the Holy Spirit in the time of the law for thirty-three years.
В період закону, протягом тридцяти трьох років його правління, в Давиді був Дух Святий.
Так, скажи це ще раз.
He hosted the Holy Spirit.
У ньому був Дух Святий.
The tabernacle of David
Скинія Давида була наметовим зібранням.
is what it was. It wasn't a temple.
Ось що це було. Храму ще не було, але ковчег завіту був досяжним для всіх бажаючих.
But the Ark of the Covenant was out there for anybody to see them. Praise and worship.
Хвала і поклоніння тривали двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень протягом тридцяти трьох років.
twenty-four hours a day, seven days a week, for thirty-three years. Interesting number, isn't it?
Цікава цифра, чи не так?
Так.
Yes, it is.
Я вважаю, що Адам до гріхопадіння прожив в Еденському саду тридцять три роки.
I believe Adam was in the garden for thirty-three years prior to the fall.
Ісус сповнив і це число.
To fulfill, Jesus to fulfill that number of that. And this is how long David reigned.
Стільки ж років царював і Давид.
And in the last days, I'll restore again the tabernacle of David, which had fallen.
В останні дні я знову відновлю скинію Давида, яка впала.
Now, David did some
Давид зробив дещо.
Well, I'd, I'd never heard that before.
Я ніколи раніше не чув це.
Так.
Дякую тобі за це.
But
Мабуть, так воно і було.
that has to be the first Adam
Перший Адам
had to set the pattern.
мав встановити взірець для другого.
Так.
He had to go thirty-three and a half years.
І швидше за все він прожив там тридцять три з половиною роки.
So the second, the pattern was laid.
Тому і другий Адам теж, бо був встановлений взірець.
Had to be David. Uh, I saw that in my life.
Мабуть, те саме було з Давидом. Я ніколи раніше не бачив цього.
Так.
David understood something about covenant.
Давид дещо розумів стосовно завіту.
When he grabbed the two, when he grabbed the stones for back Goliath, he grabbed <clears throat> he didn't grab extra in case he missed.
Коли він брав камінці для Голіафа, він взяв додаткові. Він взяв додаткові камінці не на той випадок, якщо не поцілить.
He knew that he had a brother, and there were other giants in the land.
Він знав, що у Голіафа є брат, і що там є й інші велетні.
He was ready.
Давид був готовий.
We'll get them all.
Ми дістанемо їх всіх.
He's ready for that. There's something very interesting when he took, we talked about this earlier in the week, the healing of the land.
Він був готовий до цього. Є також щось цікаве в його рішенні. Ми говорили про це раніше цього тижня, про зцілення землі.
Uh, there's a really troubling passage in Second Samuel chapter twenty-one where the people have broken covenant with the, the Gibeonites.
У двадцять першому розділі другої Самуїла є досить тривожний уривок, де люди порушили завіт з гаваонітянами. Давид віддає деяких людей на кару за те, що вони порушили завіт.
David will turn over some people to be hung because they broke the covenant.
Але подивіться на це. Він не вибрав нікого із сім'ї Мефівошета з тієї землі.
But he, he did not choose anybody from Mephibosheth, from that.
Правильно?
He wouldn't do it because he had given his word to Jonathan, to Saul, to Mephibosheth.
Він не зробив цього, бо він дав своє слово Іоаннафану, Саулу, Мефівошету.
He turned other people over, and they were hung to, to appease this blood covenant that Israel had broken under Saul with the Gibeonites.
Він віддав інших людей і їх повісили, щоб умилостивити той кровний завіт з гаваонітянами, порушений Ізраїлем ще за царя Саула. А він виправив це, але Мефівошета це не торкнулося.
He made that right, but it didn't do Mephibosheth. So he knew and understood blood covenant.
Тобто Давид знав і розумів кровний завіт.
Мефівошет. Для тих з вас, хто ще цього не чув, Йонатан і Давид склали справжній кровний завіт.
Jonathan and David entered into
Так.
and so <clears throat> um, He once
І коли Йонатан загинув,
Now, this is a this is a type of God
це Божий прообраз і це хесед.
that the hesed, the mercy in that
Милість у цьому завіті спонукала Давида давати.
was just
Він запитував, невже з його сім'ї нікого не залишилось?
driving him to give. Is there no one left of his family?
Я мушу когось знайти. Я повинен дати.
I have to have him.
Я повинен дати згідно завіту.
I have to give. God so loved the world, he had to give his son.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав. Він віддав сина свого,
He gave the best he had in
Так.
найкраще, що він мав,
behalf of that with Abraham.
Так.
в ім'я того завіту з Авраамом.
So he had to have, and they said, yeah, there's this little fellow that's
Давид просто мусив знайти когось. Йому сказали, так, є один хлопчина, він кульгавий,
uh, down the Lodebar.
В сухому місці.
і в Лодеварі.
David said, go get him and get him in here, because he's my, he's my covenant son, my son of my brother of blood, and he'll eat at my table.
Так, Давид сказав, підіть, знайдіть його і приведіть сюди. Бо він мій син по завіту, син мого брата по крові, і він їстиме за моїм столом.
Так і сталося.
Так і сталося.
А Мефівошет повірив брехні, яку хтось говорив йому всі ці роки, і він думав, що Давид збирається вбити його. І він приходить туди, а Давид не вбив його, посадив його за стіл. Брате Коупленд, це моя улюблена частина. Він був кривий на обидві ноги.
Так.
Його посадили за стіл.
Його доглядальниця випустила його з рук, коли бігла, і травмувала його.
Так, вірно. А тепер він сидить за царським столом. І ось у чому сутність, коли я сиджу за столом, ніхто не бачить мої ноги.
Чудово, чи не так?
Якби у мене, наприклад, не було ніг, ви би про це не знали, сидячи поруч зі мною за столом, бо ми сидимо за цим столом. А ще я посаджений за столом у присутності моїх ворогів. Отець приготував для мене місце, де ніхто не побачить мої помилки та недоліки.
And nobody can see my faults. <laughs> Glory to God. That's covenant.
Слава Богу, це завіт.
Це завіт.
І Давид розумів.
And David understood this thing. Now, see, Deuteronomy twenty-eight talks about the blessing on the land and, and the blessing in the city, blessing in the field.
двадцять восьмий розділ повторення закону говорить про благословення на землі і благословення у місті, благословення на полі.
We're part of that blessing as a result of this thing.
В результаті цього ми стали частиною цього благословення, і Давид умилостивив гаваонітян, бо Саул вчинив неправедно.
And David will make an atonement with the Gibeonites because Saul had done unrighteously. He'll make an atonement heal that land.
Давид помирився з ними і зцілив ту землю. Він зцілив ту землю, зцілююче ім'я було дане Ізраїлю у книзі Вихід – Єхова Рафа.
That healing name was given to Israel in Exodus, Jehovah Rapha. David is going to come in and reverse the direction that the nation had been on, and it's gonna cost him.
Давид збирався прийти і змінити той напрямок, в якому рухався народ, і це буде йому дорого коштувати. Він віддасть деяких людей гаваонітянам, але він збирався умилостивити ту клятву, яка була порушена попередньою адміністрацією.
He's gonna, he's gonna give over some men to the Gibeonites, but he's gonna appease that, that oath that was broken by the previous administration, as they call it.
Назвемо це так.
Так.
І коли він це робить, він зціляє землю, і всі тридцять три роки його правління у ньому був Святий Дух.
And when he does, he's gonna heal the land, and he will host the Holy Spirit for thirty-three years.
Так. Боже мій.
One man in covenant who understood it can turn it around.
Один чоловік у завіті, який розуміє завіт, може змінити ситуацію.
And that's all it takes.
Це все, що потрібно.
If my people, which are called by my name,
Якщо народ мій, який називається моїм ім'ям, якщо ми розвернемось, він зцілить нашу землю.
we turn around, he'll heal our land.
Я скажу, що він вже зцілив нашу землю.
I'm gonna say he already healed our land.
Нам потрібно лише прийняти це.
Вірно.
Так, бо згідно завіту він має це зробити.
Так.
Хвала Богу.
Так.
І я стою на цьому, я спостерігаю за цим, я дивлюся на те, що зробив Давид, і скинія Давида відновлюється. Це скинія хвали і поклоніння, і це стосується сто третього псалма.
To that Psalm one oh three, bless the Lord, O my soul,
Благослови душе моя Господа і вся утроба
Так.
and all that's within me.
моя.
It talks about the angels getting involved with this.
Потім говориться про участь ангелів у цьому.
At the end of Psalm one oh three, bless ye the Lord, all ye his hosts, ye ministers of his
Кінець сто третього псалма. Благословіть Господа всі воїнства Його, служителі Його, які виконують волю Його.
that do his pleasure.
Благословіть Господа всі діла Його у всіх місцях панування Його.
Bless the Lord, all his works in all places of his dominion. Bless the Lord, O my soul.
Благослови душе моя Господа.
And you need to rest in, get your, your soul is your mind, your will, and emotions.
А вам потрібно заспокоїтись. Ваша душа – це ваш розум, ваша воля і ваші емоції.
Get your soulish man at rest.
Вашій душевній людині потрібно увійти в спокій.
<laughs> Quit watching all those statues being pulled down and all the mess you see on the news, and they're saying this and get into the Word and bless the Lord
Припиніть дивитись, як зносять всі ці пам'ятники і на весь той хаос, який ви бачите у новинах. Вони говорять те і це. Зверніться до Слова Божого і благословляйте
Так.
and begin to watch the healing of this land.
Господа. І ви почнете бачити зцілення
Звісно.
There's a vision for America that I don't know that we've even seen it.
цієї землі. Для Америки є покликання, яке ми навіть не бачили.
That, that's in the heart of the Father.
Воно є у серці Отця.
Oh, I've, I've already, the Lord's already talked to me.
Так. Господь вже говорив зі мною про це. Він сказав: як ти вважаєш, чи ваші прабатьки-засновники
He said, do you think that our founding fathers
мали хоч якесь уявлення про те, як виглядатиме ця країна через сто років?
had any idea what this nation was gonna look like in a hundred years? Mm. Of course not.
Звісно, ні.
It had never been done.
Звісно, вони не знали цього.
And we're out of time. I can't even finish the story.
А наш час вичерпано. Я навіть не можу закінчити свою розповідь.
<laughs> You did that.
Тіме, ти це зробив.
You did. I'll tell you tomorrow.
Гаразд, я розповім завтра. Джеремі, продовжуй.
Jeremy,
Дякую, дідусь. Коли ви приводите в дію ваш завіт, він змушує працювати ваших ангелів, коли ви говорите наповнені вірою слова. Вони прямо зараз слухають Слово Боже, яке виходить з ваших уст, і вони чекають, щоб бути задіяними. Як розповідав брат Коупленд, вони слухаються голосу Господа, який виходить з ваших уст. Ось чому говорити з вірою і проголошувати Божі обітниці, сповідувати Його Слово – це така важлива частина приведення всього цього в дію.
Цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе нашу безкоштовну книгу, яка допоможе вам дізнатися, що Біблія говорить про зцілення. Вона називається «Воля Божа на ваше зцілення». Це наш подарунок вам. Кеннет і Глорія Коупленд хочуть, щоб ви мали цю книгу, бо по мірі того, як ви будете навчатися і зростати у розумінні свого завіту зцілення, ви станете впевненими в собі. Це змінить ваше життя. Ви дізнаєтесь про свої права згідно завіту. Коли ви розумієте, як жити у завіті зцілення і мати успіх у цій сфері вашого життя, це змінить не лише вас чи ваше життя, це змінить вашу сім'ю, це впливатиме на людей навколо вас.
Success in that area of your life, it more than just you, more than just your life, it touches your family,
І зцілення
around you. And healing
– це своєрідний заклик для всіх людей.
the rest of this world.
Воно дає вам можливість розповісти про Ісуса як про вашого цілителя і про вашого Спасителя.
As your Savior.
Тому замовте для себе цю безкоштовну книгу.
Books today.
Можливо, на ваш світ вплинуло все те, що відбувалось навколо нас.
May
І ми знаємо, що все сильно змінилось. Якщо ви маєте молитовне прохання, ви можете надіслати його нам до місії Кеннета Коупленда. Ми маємо навчених у Слові Божому співробітників, які згодяться з вами в молитві з вірою. І ми хочемо, щоб ви тримали перед собою Слово Боже. Тримайте його перед своїми очима, тримайте його у своїх вухах. Вірте в нього, проголошуйте його, виконуйте його, і що б ви не робили, не здавайтесь, тому що Біблія каже, все можливо для Бога. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.